Покажи, розкажи і дай спробувати. У Рівному відбулись вже треті наукові пікніки. Рівняни та гості міста могли спробувати свої сили у різних напрямках та професій.
Ми побували на локації медінституту. Нам дуже сподобалося давати внутрішньовенний укол.
Да.
Попробували.
І ми дивилися, і ми дивилися на кров із мікроскопу.
І дійсно в неї вдалося. І дуже сподобалося. На будову, так, на еритроцити, клітини крові.
Да. Е, Там були такі еритроцити.
На захід завітала і Юлія разом з донькою.
Дивились на мікробів. Ну і вона маленька, їй тільки це сподобалось. І три де-принтер, вона знає, що таке квадрокоптер. От. Ну, їй три рочки. Так, дуже цікаво. До речі, для більш дорослих дітей дуже цікаво. Ми завжди ходимо на якісь заходи, тому що це цікаво. Це дитина щось нове пізнає.
Наукові пікніки – це понад тридцять локацій, де можна дізнатися свою групу крові, подивитись на роботу три де-принтера та спробувати себе у ролі поліцейського.
Діткам цікаво сісти в поліцейську машину, включити проблискові маячки, давати якісь звукові сигнали, тобто щось таке. Е, люблять помалювати, переходять дорогу, тобто показують мені також, розказують правила, які вони знають, те, що там на червоний йти не можна, можна тільки на зелений. Е, тобто тут більше для нас для діток, але також є локації для дорослих. Е, ось там у нас є алкодоріжка, є алкоокуляри, і людина на тверезу голову може спробувати, тобто стан сп'яніння.
Був навіть і гурток полювання на лисиць із спеціальним приладом.
У нас є пеленгатори в діапазоні три з половиною мегагерц. Такими пристроями діти бігають в лісі дистанцію два, е, час дві години. Тобто вони мають знайти п'ять лисичок і прибігти зі старта на фініш. На кожній лисичці у нас є відмітка, тобто відмітка кожної лисиці.
Координаторка заходу каже, що під час дійства були представлені факультети різних В Н З та професій, метою яких є показати, що наука – це дійсно цікаво.
Кожен учасник, хто приходить сюди, може просто спробувати свої сили, можливості в різних напрямах діяльності, в різних професіях. І, якби, ну, і, і щось для себе дізнатися, щось придбати, якісь нові знання і, можливо, в майбутньому визначитись майбутньою професією. Надалі ми плануємо щороку робити наукові пікніки, але це є виклик для наших учасників, тому що щороку треба придумувати щось цікавіше, тому що діти будуть приходити і такі: о, а ми вже це бачили.
А поки відвідувачі після заходу пізнають себе та свої таланти, організатори готують нові локації. До слова, у сусідніх Луцьку та Тернополі наукові пікніки проводять понад десять років поспіль. Відбуваються подібні заходи і в інших областях України. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.